Всім привіт! Намасте! Стаємо в комфортну для себе позицію, провертаємо плечі назад і вниз, видовжуємо все тіло, витягуємо за маківку вгору, таз підкручуємо і тягнемо вухо по черзі до правого і до лівого плеча. Плечі у нас опущені внизу, і ми розтягуємо бокові поверхні шиї. Вдих та видих. І ще вдих і видих. І тепер підборіддя вниз і витягуємо вгору в діагональ. Вдих і видих. І ще вдих. Видих. І вдих. І видих. Добре, провертаємо плечі назад, декілька великих кругів. Розкриваємо грудний відділ і вперед. Добре. І витягуємо за руками вгору, ставимо ноги трошечки ширше і тягнемось по правій нозі, скользимо вниз, за лівою рукою витягуємось в сторону. Ми тут не закриваємось, а рухаємось по одній рівній лінії, наче ми замуровані між двома стінами. І ми рухаємось в одній площині. Направо витягнемось і наліво. І ще направо і наліво. І ще по одному разу. Вправо і вліво. Добре. Витягуємось вгору, руки в пальцевий замок, потягнулись на вдох і потягнулись вперед замком, тазом назад, погляд вниз. І ще витягнулись вдих і потягнулись вперед видих. І ще вдих, і видих, і ще один вдих, і видих. Добре, виростаємо, відпускаємо, ноги можна поставити трошки вужче. За руками долоні, пальці розкриті, витягуємось вдих, з видихом тягнемо лікті вниз і назад, збираючи лопатки разом. На вдих витягуємось, на видих збираємо лопатки. І ще вдих, і видих, і вдих, і видих збираємо. І ще один.
Добре. І зараз руки в нас йдуть в сторони. І рухається то права рука наверх, ліва вниз. І ми начебто хочемо торкнутися пальчиками або торкаємось. І потім змінюємо сторони і торкаємось на іншу. І ми продовжуємо малювати такі начебто кола великі, максимально за руками витягуємось, і ми хочемо зробити максимально велике амплітудне коло. І ще змінюємо. І ще по одному разу на кожен бік. Добре, відпустили. І зараз витягуємо праву руку вперед, долоня від себе і потягнули. Натягнули пальці на себе. І поміняли в іншу сторону. Тягнемо. Угу. І ліву так само витягнули. І поміняли на себе, потягнули. Добре. Струсили руки. І давайте зараз опираємось долонями над коліна і на вдох таз штовхаємо, прокручуємо його вгору, куприк вгору, погляд вверх. І з видихом скругляємо спину, погляд на живіт. І ще вдох. Прогнулись, видих, скрутились. І видих. Розкрились, видих, скруглились. І ще два. І видих. І один. І видих. Добре. Призгинаємо добре коліна, вкладаємо живіт собі на бедра, розслабляємо шию, руки кладемо долонями вгору, згинаємо коліна до того часу, щоб руки опустились. Розслабте добре шию, помахайте головою вправо-вліво. І вдих, видих тут. Залишаємось, вагу переносимо більше на передню частину стоп. І ще вдих. І видих. І провертаємо долоні так, щоб їх опустити на підлогу. Опускаємо таз вниз, винирюємо, тягнемось колінами вгору, добре відриваємо стопи і маківка тягнеться вгору. На вдих вийшли на носочки і з видихом знов вниз, а таз вгору. І ще на вдох сіли, витягнулись, на видих опустились вниз. І ще вдих. Витягнулись, видих вниз. І ще один видих.
І видих вниз. Добре, і плавно хребет за хребцем розкрутилися. Ноги зараз ми тримаємо разом. І ми будемо сідати, скручуватись на різні сторони. На вдих ми витягуємось, долоні зібрали разом, потягнулись. І з видихом ми садимо таз назад, тягнемо, лівим ліктем заходимо за праве коліно і штовхаємо долоню в долоню, стараємось вивести їх в центр грудної клітки, вже з намасте, погляд по можливості вгору. Якщо це некомфортно, ви втрачаєте баланс, можна дивитись вниз. Стоїмо і дихаємо. Добре, і вертаємось, витягуємось вгору в центр, вдих, вирівнюємо ноги. І з видихом так само сідаємо. І тепер правим ліктем заходимо за ліве коліно. І руки стараємось вивести долоні в центр грудного відділу вже з намасте. Дивіться, щоб коліно не виходило за коліно, щоб вони були на одному рівні. І продовжуємо штовхатись, погляд або вгору, або вниз, якщо втрачається баланс. Добре. І витягуємось вгору вдох. І видих, опустили руки, розслабились. І зараз у нас опорна нога ліва, руки в намасте, і права в нас буде витягуватись вгору. На вдох тягнути коліно, а з видихом пробуємо вийти паралельно до підлоги, погляд вниз, опорна нога злегка призігнута в коліні. І виходимо в паралель. І ще підіймаємося нагору. На вдих і на видих плавно виходимо назад. Угу. І ще на вдих. Витягнулись, піднялись. Назад, на видих. І на вдих піднялись, затримались тут, взялись лівою рукою за праве колінко, а праву відводимо назад, скручуємось знов корпусом і, якщо можемо, погляд переводимо на задню руку. І опускаємо, відпускаємо. Можна струсити ноги, розслабити їх. Угу. І зараз повторимо на іншу сторону. Опорна у нас права. Ліво ми згинаємо руки в намасте, підтягуємо коліно вгору, витягуємо вдих. І з видихом рухаємось назад, хочемо вийти паралельно до підлоги. Опорна нога призігнута в коліні, нагадую. І ще на вдох. Вгору, на видих, назад. І ще вдих, І назад. Видих. І на вдих піднялись, захватили правою рукою зліва за коліно і ліву руку вивели назад. Угу. І дивимося, якщо можемо, за задньою рукою переводимо погляд і скручуємось тут. Добре, відпускаємо. Все знов струсили, трішки розслабили. І зараз ноги ми ставимо ширше, я до вас провернусь. Будемо сідати в маласану в динаміці. Стопи в нас дивляться по діагоналі, п'ятки завернуті. Спробуйте сісти, відміряти, яку вам треба відстань, щоб вам було комфортно і стопи були повністю притиснуті до підлоги. І ми зараз будемо на вдох витягуватись вгору, на видих опускатися в маласану вниз. І ще вдих. Потягнулись, видих, опустились. І вдих. Потягнулись, видих, вниз. І ще два. Вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Залишилось внизу і розштовхуємо наші коліна ліктями ширше. Руки в намасте. І зараз ставимо праву руку збоку від правої ноги і за лівою витягуємось вгору, погляд вгору, провертаємось, розкриваємось, видихаємо. Вдих та видих. І витягуємось руками вперед, скругляємо спину, погляд вниз. І змінюємо ліва. Рука у нас збоку, права витягується вгору і розкриваємось. Вдих і видих. І ще один вдих. І видих. І знову сідаємо в намасте, витягуємо за маківкою вгору. Угу. І зараз підіймаємось, вирівнюємо ноги і штовхаємо таз декілька разів вправо-вліво, корпус у нас паралельно до підлоги. Угу. І захватуємо лівою рукою праву ногу і за правою тут розкриваємось вверх, погляд за верхньою рукою, ще більше, наче хочемо себе скрутити. І поміняли з видихом. Захват правою за ліву і за лівою розкрилися. Грудний відділ ще більше повертаємо вверх.
І видих вниз, взялись за лікті, в ліктьовий замок, повисли. І зараз ліктями ми розкатуємось від ноги до ноги, розслабляємо шию, корпус. І начебто нашими ліктями ми на коврику своєму малюємо цифру вісім або знак безкінечності і розгойдуємо себе. Угу, добре. І плавно починаємо зупинятись. Відпускаємо лікті, призгинаємо ноги в коліна злегка і починаємо вирівнюватись хребет за хребцем, ніби ми приклеїмось плавно до задньої стінки. Угу. Руки через сторони вдих. І видих, розслабились. І ще один видих. І видих. Намасте. Я вам дякую за цю коротку активну практику і чекаю вас на наступних тренуваннях. Підписуйтесь на канал, залишайте лайки, коментарі, поширюйте, діліться своїми друзями. Давайте будувати разом наше активне, здорове ком'юніті. І також в дописі під відео ви можете знайти мій інстаграм та посилання на банку Монобанк, якщо ви бажаєте задонатити. Дякую вам і до наступних зустрічей!